Є газет хороших багато, а «Південна зоря» одна. Це рядки з гімну газети, і з ними не посперечаєшся, адже «Південка» – це різнопланова газета, яка одна на весь Нікопольський район. Вона освітлює його життя, живе його проблемами та радощами. «Південна зоря» сьогодні – це і газета, яку читає Нікополь, Нікопольський район, Марганець та Орджонікідзе, і радіо, що віщає на Нікополь та район на вісімнадцять тисяч радіоточок, і видавничий центр, що надає послуги з ламінування, друку брошур та різних бланків. Вже видано більше двадцяти книжок про історію рідного краю. У цієї газети своя багата історія. У червні тисяча дев'ятсот тридцятого року в районі тиражем в три тисячі примірників виходить колгоспник Нікопольщини, який проіснував усього сім місяців. А далі змінювався і перейменовувався протягом довгих років. А під назвою «Південна зоря», такою звичною для всіх прихильників, газета існує з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тож ювілей у червні відзначили подвійний – вісімдесят років з дня виходу колгоспника Нікополя і тридцять років «Південній зорі».
За тридцять років ми пройшли непростий і буремний шлях, і нам по-різному відбувалося. Разом з тим газета вистояла, а стартувала вона з тиражом десять тисяч, а потім був дванадцять тисяч. Тираж це практично в кожен двір ми заходили.
Колектив газети завжди намагається йти в ногу з життям. На шпальтах газети вони піднімають різні суспільно-політичні питання, впроваджують нові форми роботи з читачами. Колектив творчий і професійний, тому вже тричі газета ставала лауреатом всеукраїнських конкурсів.
Південна зоря завжди була і залишається газетою людяною, виваженою і об'єктивною. Це життєво кредо журналістів Південки. Ми чудово розуміємо вагу слова. Воно підносить, лікує, надихає, спонукає, одночасно і вбиває. Ми ніколи не нищили людину, і ми завжди давали їй на шанс на виживання.
У день чудового свята всі обмінювались приємними побажаннями і словами вдячності.
На протяжении девятнадцати лет это одна из самых наших лучших газет не только в регионе, но и в Украине. Мое пожелание так вам и держать. И держаться вашего боевого капитана.
Пусть ваш корабль и дальше плывет по этому бушующему житейскому морю. И у вас будут ориентиры: крепкая вера, надежда и неиссякаемая любовь.
Не обійшлося без подарунків для винуватців свята. Кожний член колективу отримав почесну грамоту, а редакція отримала від друзів і колег цінні дарунки. Факс від газети «Вісті Придніпров'я» і кольоровий принтер від В Н Ц «Трубосталь», Р П Ц «Січ» і проспекту Трубників, а також інші подарунки. Сподіваємося, це допоможе «Південній зорі» в її роботі, і вона радуватиме своїх читачів ще багато років.